90 учнів у школі і 210 в дошкільному підрозділі.
То я за це одному не залишаю.
Ось це те, що було 27 березня, коли сказали, що пробуйте відкриватися. Ось це, що процес був і те, вкопано десь приблизно на 25 сантиметрів тут.
Поглиблення робили, так? Да? Угу.
Для того, щоб вирівняти підлогу і достатня висота була.
І скільки ви тут зможете розмістити дітей?
Ось це приміщення вмістить 200 дошкільнят і 2 класи початкової школи. І далі у нас є ще приміщення, де буде школа по 60 чоловік, тобто в дві зміни ми саджаємо на першу зміну 150 школи і на другу 150 школи. Таким чином школа в нас сідає в дві зміни повністю і садочок 210 чоловік сідає повністю протягом всього дня.
Ви гляньте, яке сучасне зроблено.
Тепла вода є, бойлер стоїть, сололіфти викачують, все в принципі.
Тобто насос стоїть, так?
Ну, да,
Да?
Так.
стоїть насос, ми його єдине, що ховаємо за стінками технічних.
В підсобному приміщенні, якщо потрібно.
Да. Ну, покажи. Показав, де ключ сховати.
Це від дітей ховаємо.
Ясно.
Два класи перший сідає, два в другу, і тут два в першу, два в другу, стільки київ. Вони на протилежних кінцях будівлі, якщо, не дай Боже, десь щось, то...
Ну, якщо одну стіну завалює, то інша працює.
Так, а де ви плануєте ще зробити?
А в другий корпус є в іншому місті тут,
Можемо сходити?
Через річку, ні, це 2 кілометри.
через річку.
Там є проблема, ми зараз туди продовжуємо маршрут тролейбуса, щоб дітей звідти централізовано сюди возити, поки ми там не облаштуємо
Сьогодні
Це ви так от
укриття.
спілкувалися.
металопрофілем зробили. Дуже круто зроблено.
Ну, це ми технічні деякі, да, швидко, технічні деякі комунікації закриваємо так.
Швидко, так? Да?
І, в принципі, якщо велика кривизна стіни, це економить раствор, робочий час, ресурси фінансові, да.
Особливо час.
Тобто ми в кількох закладах от робимо металопрофілем. В цьому зроблено в сірому тоні, зараз є школи, в яких там зелені, кольорові, тобто воно досить гарно сприймається.
Виходимо.
Да.
Будь ласка.
День, щастя, здоров'я.
Опять тривога.
Бажаю здоров'я.
В'ячеслав, о, тривога.
Ну пішли, якраз ми тоді в ті школи попадемо, коли будуть, давай.
Пробачте, можна зразу перешлю, поки ми йдемо, бо я пересилаю.
Я не участвую. У мене що, нема що просити, мене.
Переслать. До відповідної школи та
Ну, ці не покажуть все це.
Що не покажу? Тут на місці віце-мер, хто тут?
Пішли, Носкін, веди нас швидше.
По прямій, обходимо.
Давай, показуй, як ми будемо в укриття йти. От зараз тривога, якраз все можна побачити.
Йдемо за мною. Пішліть.
Добрий день, дівчата.
Бажаю здоров'я.
Ви працівники школи?
Це мої заступники.
Пішли. А де ваш колишній правоохоронець заступник?
Заступник.
Він зараз проходить медкомісію, тому не може. У нього повістка прийшла, тому
Поняв.
Скільки у вас в школі навчається дітей?
1065.
О, це велика школа, так?
Да.
А яка потужність закладу?
35 класів. Ліцензійований обсяг 1140.
Що Все.
Ну, к вам же будуть ще дитсадки ходити.
Да.
Скільки? Чотири?
Ні, 3.
А тоді казали чотири.
Потім 63-й садочок, 61-й садочок переорієнтували на іншу школу, на 26-ту.
Забрала 26 школа.
У вас зараз етап будівництва, да?
І в мене залишилося. Да, іде будівництво.
Да, ну пішли глянемо.
Ну, ось тут буде доріжка. Ну, йдемо зараз не по доріжці, зроблять доріжку. Обережно.
У нас питання, що треба ще садочкам зробити шляхи евакуації, доводиться робити доріжки там. Зараз 26-й покажемо. Завідуючі їх маркують, там стрілочками, розмальовують кольорами для того, щоб діти.
На пару хвилин вентиляцію вирубіть.
Ну, доводиться сушити, тому що волога не виходить зі стін так швидко.
Можна і видно, що нижня частина, бачите, вона.
Да, є питання по відмостці, ми додатково кошти дамо на відмостку, на поточний ремонт. Тут взагалі берези росли у нас.
Да.
Да, була така історія, ми зайшли сюди, коріння дерев було, тобто вийняли частину ґрунту, зараз зробили заливку полу, він висихає, але волога, ну певні процеси технологічні, от журналісти кажуть, що ви так довго робите? Бачите, волога пішла з полу на стіни, тобто треба досить тривалий час для того, щоб все воно висохло. Вони ставлять вентилятори, ставлять теплопушки, але все одно воно має висохнути таким природним шляхом.
Наскільки буде розраховано укриття у вас?
460 осіб.
460 осіб.
Да.
Тобто в дві зміни будете працювати, так? А скажіть, будь ласка, коли планують його закінчити?
Ну, сподіваємось, що на 5 вересня, в принципі, що ми зможемо його вже прийняти комісію.
Ну, тобто в вересні місяці буде закінчено, так?
Да, ми сподіваємося, що тільки на один тиждень буде от затримка ось така, а потім вийдемо вже на змішане навчання.
Да, у них було коригування, тут на підлогу спочатку вирішили, щоб не виносити весь пісок, а тут пісок внизу, покласти тротуарну плитку. Потім вирішили, що все-таки треба його мити, пилососити, і зараз будуть класти плитку. Тобто ми маємо чорнову підлогу, після...
Ні, плитки ж не буде. Ну, залив. Да, залив, да.
Ну, заливка, да, буде топінг зверху зроблений, да. Маємо зараз чорнову підлогу, потім буде заливка така, яка, ну, скажімо так, легка в прибиранні, в митті, щоб не було пилу.
Ну, зрозуміло.
Ми це пройшли, коли жили в підвалі.
Ну, висота у вас гарна.
Це вигрібали.
Дихати не було чим. Вигрібали, тут отак доводилося ходити.
Тут було десь ось так було приблизно землі.
А, тобто вигрібали?
Це вручну люди виносили звідсіля все це.
На метр десь, вручну виносили. 7 днів, да, щоб остаточно 21. Ми йдемо трошки швидше. Ну так.
І це не найвища висота по всьому периметру школи.
Да. Тобто у нас є зона розширення потенційна, ми далі будемо рухатися. Тобто ми зараз закінчимо це, ставимо там тимчасову перегородку і далі думаємо, як винести комунікації.
Туди на 170 квадратних метрів ще.
Да. Ще 170 додасться. І тоді це питання зніме того, що в дві зміни. Тому що є претензія батьків, що частина дітей вимушені будуть ввечері ходити.
Ну, мені здається, це нормальна річ під час війни і працювати в дві зміни. Я не бачу тут якихось зауважень. Саме головне, щоб діти були в укритті під час повітряної тривоги.
61, 64.
Тут буде школа. Ведіть.
Скільки дітей у вас навчається?
У нас навчається 1040 дітей. Плануємо змішане навчання.
А яка потужність закладу?
Потужність закладу 2140. У нас великий заклад, ну, така зазначена потужність закладу. Колись були А, Б, В, Г, Д, Е, Й вже в паралелях.
А укриття наскільки розраховано?
Укриття не дуже велике, розраховане укриття на 350 чоловік. У нас зараз повітряна тривога, тому тут наші колеги, хто працює, так, вони знаходяться.
Все правильно. Ви ж бачили в Ромнах, яка ситуація?
Бачили.
Там загинула і заступниця, директорку не можуть знайти, і бібліотеку.
На превеликий жаль, бачили.
Да, так що все.
Тому зараз знаходяться. В укритті у нас все є. Ви бачите, точки, у нас є, коли треба буде і печиво діткам, у нас є вода в бутилях, у нас облаштована тут і вентиляція, і все, що треба, все є.